Перебуваємо у сповіді, перебуваємо у покаянні. Дякую хористам, дякую братству і сестричеству і дякую духовенству нашого благочиння в тому, що, як і всі християни, ми у піст, перш за все, приносимо плоди покаяння. І незважаючи, чи це перший день посту, чи останній, ми зостаємося на цьому духовному такому рівні. І сьогодні ви бачили, що більше як двадцять наших священників і дияконів, більше як двадцять посповідалось і причастилось. Дехто по поважних причинах, на жаль, не зміг прибути, у когось треба, хтось захворів, у когось є якісь особисті справи, ну, але всі вони виконають свій пастирський долг, так само, як і ми християнський, тому що покаяння – це та метаноя, це те перевтілення, яке дається всім нам. І щоразу, коли ми підходимо до святої чаші, чи це мирянин, чи священник, чи єпископ, ми відчуваємо, що ми не достойні перед Богом, але вкусивши святого тіла і святої крові нашого Творця, ми розуміємо, що, єднаючись з Ним, ми освячуємось через ці святі таїнства. І хоча б на якийсь мікрон, на якусь соту долю своєї совісті ми стаємо чистішими, стаємо ближчими до Христа і стараємось менше грішити в той день, в той тиждень до наступної сповіді. І пам'ятаємо присмак святого причастя, дійсно, він спонукає нас для підготовки із вічністю. На жаль, сьогодні по нашій ненці Україні день скорботи. Вчора наша столиця Київ було завдано дуже сильно масованого ракетного і ударів дронів. Загинули мирні люди, багато поранених, знищено багато будинків багатоетажних, ще тривають пошукові роботи. Ми перебуваємо у скорботі і молимось за всіх тих, хто вже відійшов у вічність, і просимо сили і здоров'я всім тим, хто оберігає нас, нашим захисникам і всім людям, обпаленим війною, якими являємось ми з вами. Хай Господь береже всіх нас, сповідників і причасниць. Вітаю і причасників з прийняттям тіла і крові нашого Спасителя і нашій Острожській собратії, яка сьогодні дружно дійсно приїхала, помолились, посповідались, причастились. Бажаю всім підкріплення духовного, тілесного, і щоб Господь Серцевидець простив наші гріхи вільні і невільні, попалив їх своєю чесною кров'ю і укріпив нас у цьому нелегкому житті, а в майбутньому благословив у вічності стати сопричасниками у Його божественній славі.
Цей піст, дорогі браті і сестри, є апостольський піст, один із чотирьох постів нашої церкви, і закінчиться він дванадцятого липня двадцять п'ятого року у день святкування первоверховних апостолів Петра і Павла. Ну, ще майже місяць, але будемо кріпитися, будемо поститися, щоб Господь нас не заставив. Божого благословіння вам, і хай Бог береже наше ще мирне місто Остріг від всякої біди, наші села і міста, хай Господь відводить ті страшні удари. Ну і дай Боже нам за рік піст зустрічати вже під мирним небом. Наступне богослужіння у нас буде у